Субота, 7 лютого, на 11-му підсумковий випуск новин у студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Дніпро цього тижня пережив одну з наймасованіших атак РФ з початку повномасштабного вторгнення. Як оговтувалось місто, покажемо.
Я прийшла, в мене замерзла кішка, я її в пазусі одігрівала, ось вона сидить тепер.
Вогкі стіни та двері, сира підлога. Жителі будинку, куди минулого місяця увігнався російський дрон, не можуть висушити оселі. Чому?
Ось, бачите, затопило стіну, у нас все бігло на двері, двері розбухли, ну, ледве закриваються і відкриваються.
Як цап наполохав жителів висотки і як тварина опинилась аж на шостому поверсі, розкажемо.
Як вона туди потрапила? І, ну, понятно, в мене думки відразу, ну, ноч на дворі, шостий поверх.
Випуск починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу, далі у нашому дайджесті.
Вибиті вікна, посічені уламками кузови. Просто погляньте, на що перетворився салон. Цієї ночі, в тому числі, окупанти атакували й одне з тролейбусних депо Дніпра. Потрощений рухомий склад та бокси, де обслуговують техніку. Ворог поцілив шахедом. У момент удару в депо перебували зо три десятки людей, кажуть комунальники. Це водії та кондуктори, які повернулись із вечірніх рейсів, а також ремонтні бригади. Лише дивом обійшлося без постраждалих.
Водители заехали после смены, вторая смена, где-то 15 человек, кондукторов там чуть меньше 10, плюс мастер на канаве, перегонный водитель, слесарь-электрик, диспетчер круглосуточно, кассир круглосуточно. Они все были в убежище.
Втім, руйнування внаслідок ворожої атаки масштабні. Побиті зо два десятки тролейбусів, зокрема й сучасні, із низькою підлогою. Вони обслуговують шість міських маршрутів.
Выбито где-то около 90 стекол, 4 троллейбуса АКСМ «Беларуса», 4 троллейбуса «Днепро», это новые низкополые троллейбусы, и 10 троллейбусов ЮМЗ. Где-то одно стекло на троллейбусе выбито, то есть одно лобовое, а где-то выбито и 10 стекол.
Також внаслідок російського удару потрощені два службові авто, освітлення та бокси, де обслуговують транспорт. Їх відновлюють у першу чергу, аби захистити ремонтників від морозів. Близько сотні вибитих вікон екстрено міняють на пластикові панелі. Із тролейбусами складніше. Транспортники кажуть, збитки можуть перевищити мільйон гривень, а відновлення буде тривалим.
Есть стекла Специфические, которые надо изготавливать. С изготовлением сейчас тоже вопросы, потому что нет электричества.
Це близько 2-3 місяців до повного відновлення. Це ті, що дуже серйозно пошкоджені, і 7-8 тролейбусів – це ті, що ми зможемо відновити протягом наступного тижня.
Загалом окупанти вивели з ладу близько 20% цього депо, кажуть у міськраді. Втім, попри це, змін у графіках руху транспорту вдасться уникнути.
В будній день так, дійсно, у нас буде підсилено трохи за рахунок депо номер 1, яке знаходиться на іншому березі. Тобто загалом наші містяни не мають відчути того, що ця подія сталася.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
На Нікопольщині лунає загроза артилерійських обстрілів. Людей просять не ігнорувати тривогу та перебувати в укритті. За добу на Дніпропетровщині поранена одна людина. Ворог скерував безпілотники по Дніпру, Синельниківщині та Нікопольщині. На Синельниківщині під прицілом були Петропавлівська, Межівська та Раївська громади і райцентр. Постраждала 68-річна жінка. Лікуватиметься амбулаторно. Побиті три приватні оселі, будівля пожежного підрозділу, авто, газогін. На Нікопольщині від артобстрілів потерпала Червоногригорівська та Марганецька громади. Одна людина поранена на Донеччині. Росіяни вдарили по Краматорську фугасними авіабомбами, повідомили в міськраді. Поранення отримала літня жінка. Її ушпиталили. Пошкоджено щонайменше три десятки житлових будинків та освітній заклад. Дві людини поранені на Рівненщині. Ворог поцілив по житлових кварталах. На місцях обстрілу виникли пожежі. Пошкоджені три житлові будинки. На місцях подій працюють всі екстрені служби. Яготин Бориспільського району на Київщині росіяни обстріляли з БПЛА. Виникла пожежа на території складського комплексу. Обійшлося без загиблих та поранених. 10 людей поранені внаслідок масованих ворожих атак на Запорізький та Пологівський райони, а також місто Запоріжжя. Загалом за добу окупанти 570 разів обстріляли 39 населених пунктів регіону з авіації, артилерії та безпілотниками. Надійшло 104 повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Уночі та вранці Львівщина пережила масовану ракетно-дронову атаку. Постраждали об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. У селі Старий Добротвір через влучання ворожого безпілотника загорівся житловий будинок. Пожежу загасили. Обійшлося без загиблих та поранених. Понівечені 18 житлових будинків, один зруйнований повністю.
Маємо влучання по об'єктах енергетичної інфраструктури, а також по приватній забудові. В селищі Старий Добротвір маємо зруйнований житловий будинок. Маємо атаку по двох об'єктах, які забезпечують електропостачання. На щастя, Немає загинувших.
Цієї ночі РФ знову масово атакувала енергетику України. Під ударом були ТЕС і магістральні мережі. Усюди, де дозволяє безпекова ситуація, тривають рятувальні та ремонтні роботи на місцях російських ударів. Є пошкодження у Волинській, Івано-Франківській, Львівській, Рівненській областях. Через масовану атаку росіян по об'єктах критичної інфраструктури в різних регіонах вели екстрені відключення. Ворог запустив по Україні понад 400 дронів і близько 40 ракет різних типів. Наші сили ППО ліквідували 24 ракети та 382 ворожих БПЛА. Зафіксовано влучання 13 ракет та 21 ударного БПЛА на 19 локаціях, а також падіння збитих уламків БПЛА на трьох локаціях. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Зграї дронів та більше ніж десяток балістичних ракет. Вночі 3 лютого Дніпро пережив одну з наймасованіших атак РФ з початку повномасштабного вторгнення. Через влучання по критичній інфраструктурі один з житломасивів опинився без опалення, потрощений гуртожиток для переселенців, є руйнування і у приватному секторі, і лише дивом минулося без жертв. Як рятувались містяни? Історії очевидців удару в сюжеті Владислава Авдієнка.
Понад десяток балістичних ракет та зграї шахедів. Моніторингові пабліки усю ніч повідомляли про численні російські повітряні цілі, які били по серцю Дніпропетровщини.
О, есть. Есть сбитие. Це сейчас громко буде.
Містяни знаходять уламки залізяччя окупантів просто на вулицях. Вочевидь, це те, що вдалося ліквідувати нашим воїнам ППО. Втім, є й влучання.
Вбити хочеться того, хто це запустив на нас, на мирних жителів.
Тут проживають 160 людей, з них 36 діти. Внаслідок нічної атаки РФ у Дніпрі потрощений гуртожиток для переселенців. Люди, які ледь не загинули на сході країни, знайшли у Дніпрі новий дім, але і тут опинилися під ударом окупантів. Тетяна із Селидового.
У 24-му році було 8 ракет на наш район. У мене на голові дві рани і тут нога. Якщо чесно, до цього не звикнеш. Хоч і пережили, не звикнеш. Страшно.
Лише дивом обійшлося без жертв. Люди показують, ховалися в укритті, у підвалі гуртожитку.
От вони нас освободили від хати, від роботи, від своєї землі, від моїх квітів, від моєї теплиці, від мого того, що я все це строїла.
Пані Зінаїда з Лиману, біля якого нині точаться запеклі бої, показує, вибух російського безпілотника вибив вікна у її кімнаті. На термометрі немає й 15 градусів. І це ще увімкнений тепловентилятор.
Ось ми його закрили подушками, одіялами. Я прийшла, в мене замерзла кішка, я її в пазусі одігрівала, ось вона сидить тепер. <laughs> Ти моя хороша.
Загалом у гуртожитку вибиті 85 вікон, які 2 роки тому встановили на грантові гроші.
В оселях зараз практично така ж температура, як на вулиці. Сьогодні зранку було мінус 17, от з другої ночі у людей мінус 17 було зранку в оселях. Діти зараз сплять у бомбосховищі, тому що це єдине тепле місце, яке залишилося у всьому прихистку. Чекаємо на донати, чекаємо на допомогу наших всіх партнерів, благодійні фонди, які в нас є.
Також внаслідок російської атаки є руйнування у приватному секторі. Там побиті дахи, паркани, винесло й вікна у декількох обійстях. Олексій пережив атаку вдома разом із старенькою мамою.
Пострадала ее комната.
Постраждала її кімната, оця бокова, повністю, і всі вікна оці повилітали, і двері теж.
Цю атаку РФ у міськраді Дніпра називають однією з найбільших за весь час повномасштабного вторгнення. Є руйнування більш як на 5 локаціях. Росіяни поцілили й по об'єкту енергетичної інфраструктури. Як наслідок, цілий район залишився без опалення. Повернути його намагатимуться до кінця доби.
Працюють енергетики з тепловиками разом з комунальником для того, щоб найшвидше відновити теплопостачання в тих будівлях, де на зараз його немає. Це близько 8600 абонентів взагалі. Зараз вже відбуваються певні пускові процеси, і на вечір ситуація повинна бути стабілізована.
Біля гуртожитку ж розгорнули штаб ліквідації наслідків. Там можна зігрітися. Додають, спробують допомогти переселенцям встановити пластикові вікна.
Будемо працювати знову ж з громадськими організаціями, тому що ми розуміємо, що ця будівля знаходиться на балансі не міської ради і навіть не ОСББ, це будівля на балансі там певного підприємства. Але у нас були такі випадки, були механізми для того, щоб в подальшому також відновити повністю скління.
Навіть попри лютий мороз у кімнатах люди кажуть, не збираються покидати свої оселі.
Куди тікати? По всій Україні стріляють. Де в нас тут немає чого, щоб не стріляло? У нас там у Лимані зовсім зараз, ну, це пекло. Їхала жіночка велосипедом, дрон її обігнав, потім вернувся назад і розстріляв. Я не можу їх людьми назвати. Якщо кажуть, що ми з ними побратаємося і ми їм попрощаємо це все, я не думаю. Лічно я їм простити цього не можу.
Владислав Авдієнко, Юрій Смірнов. Новини 11 каналу.
А у них тече з даху і аж до паркінгу оселі житлового комплексу «Новодворянський» заливає. Торік влітку у горішній поверх летіла російська ракета, загинули двоє людей. Відтоді тривають ремонтні роботи. Частину з них комунальні служби виконали, зокрема провели аварійний демонтаж. Та продовжити відновлення коштом міста неможливо. Чому? Марко Ручка продовжить.
Вода ручьем течет, все мокрое.
Приголомшені жителі називають це катастрофою. Багатоповерховий житловий комплекс буквально заливає вода. Це відео записувала Анастасія, власниця квартири на 24-му поверсі. Показує мокрі від дощу стіни та наповнену водою стелю.
Тут просто текли ручї. Вода повністю стікала, тече до мінус третього паркінгу. Ну, тобто через 29 <laughs> поверхів разом загалом воно тече.
І це не типова комунальна проблема. Йдеться про ЖК «Новодворянський». Торік влітку 26-й поверх цього будинку зруйнувала російська ракета. Тоді загинули двоє людей. Чоловік від отриманих травм помер на місці, а 21-річна дівчина Лариса Стягайло отримала поранення. Лікарі боролись за її життя, але врятувати дівчину не вдалося. Внаслідок обстрілу в будинку були пошкоджені вікна, а також покрівля, ліфтове обладнання, тримальні конструкції 25-го поверху. Торік міській раді заявили, місто на себе бере усі витрати на відновлення спільних частин будинку – покрівлі, тримальних конструкцій, ліфтів.
Там накрили дуже велику площу профлістом, там зроблена реставрація плити бетонної, тобто роботи дуже великі велися. Велися вони півроку, але я ж кажу, все одно дуже багато є моментів.
Так нині виглядає покрівля після часткової реконструкції, яку провело місто. Дірки у покрівлі, незагерметизовані комунікації, незапломбовані вентиляційні канали.
Канал, по якому все благополучно тече мені в квартиру. Ну, ми обмотали це все, але цього недостатньо. Зараз поки що мороз, воно нормально типу виглядає. А коли воно просто зараз почне танути через декілька днів, то знову в мене почнуться водопади.
Мешканці кажуть, вода, яка тече стінами, поступово руйнує будівлю.
Последствия ракетного удара.
Наслідки ракетного удару страшні. Відповідно, вода дотекла до 11-го поверху і нижче, і стеля руйнується, тому ми тут ось таке обладнали.
Що робити далі? Чому роботи не продовжують коштом міського бюджету? Хто має закінчити реставрацію житлового комплексу після обстрілу та зупинити його подальшу руйнацію? Такі питання турбують власників квартир.
Я все понимаю.
Я все розумію, як складно всім нам, нашій країні. Не знаю, який вихід з цієї ситуації, але б хотіла, щоб влада звернула на нас увагу.
Частину нагальних робіт вже оплачують мешканці, каже голова ОСББ. Першочергові завдання – закінчити ремонт покрівлі, повністю відновити фасад, вентиляцію, каналізаційну і пожежну системи.
На цьому тижні, з кінця цього тижня, як буде нормальна погода, монтаж сендвіч-панелі фасаду, ну а потім вже переходити до самого пиріга кровлі. На теперішній час ми збираємо гроші серед мешканців і своїми коштами ремонтуємо те, що там залишилося.
В міськраді заявляють, вже витратили 7,5 мільйонів гривень на відновлення житлового комплексу, зокрема на аварійний демонтаж верхнього поверху, і продовжити його на кошти міста не можуть.
Весь останній поверх був повністю під демонтаж, там, де було епіцентр вибуху, і частково був демонтаж тих конструкцій, які були нависаючі в перекритті 25-24 поверху. Після цього всього завершення, тобто задача була міста для того, щоб не допустити там продовження каскадного обвалу.
Подальше відновлення будинку, яким управляє ОСББ, відповідальність мешканців житлового комплексу, додають в мерії. І радять скористатись державною програмою «Віднови дім», аби хоча б частково компенсувати витрати на відновлення даху та фасаду.
Там є чек-лист процесів, якщо коротко, це має прийнятися рішення по будинку, прийняти участь у цій програмі, зробити технічний звіт. На щастя, технічний звіт їм вже додатково не треба робити, у нас він є готовий, ми можемо їм віддати, щоб вони додатково не витрачалися. Після чого провести кошторисну оцінку вартості відновлювальних робіт, да, і податися.
Ну, далі за процедурою. Владислав, ще
Також допомогу на відновлення зруйнованого житла можна отримати по державній програмі «Є відновлення». І ОСББ Новодворянського вже зібрала необхідні документи та скористатись програмою поки не можуть. Через є відновлення неможливо це зробити?
Є відновлення – це програма, яка працює суто на приватне майно, тобто громадян, але для того, щоб включити нас в програму «Є відновлення», ми подали всі документи до Соборної ради, зареєструвалися, отримали звідти звіт про те, що ми зареєстровані в фонді пошкодженого майна. Але для того, щоб почати відновлення конкретних квартир, тобто щоб розраховувати там на скління або якийсь там ремонт, потрібно відновити місця загального користування. Місця загального користування знаходяться на балансі ОСББ.
Очевидно, що повне відновлення будинку потребує значно більших термінів та коштів, ніж сподівались мешканці багатоквартирного будинку. Незрозумілим залишається також питання, яку частину збитків покриє державна компенсація. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Двері розбухли, стіни сирі, підлога вогка. Жителі будинку, в який 22 січня увігнався російський дрон, щосили рятують свої квартири. Справа в тому, що полум'я, яке охопило будинок після атаки, надзвичайники заливали тоннами води. Вдарили сильні морози, а через геть потрощені комунікації та систематичну відсутність світла просушити оселі неможливо.
Що робити людям і чи можуть зарадити в енергетичній компанії? Репортаж Вікторії Вахрушиної.
На нас пішла вибухова хвиля, у нас побилися вікна на лоджії. В деяких квартирах у нас повилітали вікна в двох кімнатах. Багато горя наробила вся ця біда.
Понівечені стіни, вибиті вікна і волога, яка не сходить зі стель. Після ворожого удару у цій багатоповерхівці частина квартир стала непридатною для життя. 4 зруйновані повністю, ще понад 11 серйозно пошкоджені. Нині тут тривають аварійні та демонтажні роботи. 22 січня в розпал робочого дня шахед влітає просто у багатоповерхівку. Найбільше постраждала третя секція будинку, а також 13 і 14 поверхи. Пошкоджені комунікації, втім, головне, обійшлося без загиблих. У момент удару багатьох мешканців не було вдома. Вони поверталися до квартир, які ще можна було врятувати, але пожежа і вода, якою заливали полум'я, зробила своє.
Якраз я був на роботі, і оцей гад летів в наш дом. Ми сразу приїхав я сюди, ще до пожарок, потому что у меня в доме две собаки.
Квартира Геннадія поверхом нижче від епіцентру ворожого удару, на 12-му. Його оселя постраждала внаслідок ворожого обстрілу та ліквідації його наслідків.
Вынесло всю лоджию полностью, этот самый. И, ну, а квартира практически была ціла, блин. Ну, а потом, коли вже почали гасити, то там уже я сказал, що от нее ничего не залишиться.
В цій квартирі родина Геннадія жити зараз не може. Їх тимчасово прихистила сусідка. Зараз родина рятує вцілілі речі. Втім, чи придатна оселя до подальшого проживання, поки не знають.
Паркет, стелі, ну, техника почти вся ціла. То есть мы ее этот самый, мебель тоже мы не знаем. Запах гари, вся одежда, в гари, вся одежда, будем говорить, мокра. Потім, ну, со стелі, самі бачите, капають досі.
У всьому під'їзді були понівечені комунікації.
Були пошкоджені вигорівші електромережі, наразі їх всі вони встановлені. Подана заявка до ЦЕКа. Завтра ЦЕК повинен приїхати і встановлювати лічильники на квартири, і 14-й поверх буде теж зі світлом в квартирах. Теплопостачання відновлено протягом 2 діб після прильоту. Водопостачання та каналізація теж були відновлені.
Через затоплений стояк у квартирах після обстрілу постійна вологість, мокрі стіни, стеля, розбухлі двері. Люди намагаються рятувати квартири осушувачами, але без стабільного електропостачання це майже неможливо.
Ось, бачите, затопило стіну, у нас все бігло на двері, двері розбухли, ну, ледве закриваються і відкриваються також.
Ледве-ледве. Це чоловіку дали осушувач, ми висушуємо два осушувачі. Дали, висушуємо тут квартиру. Коли є світло. Коли світла немає, на жаль, він не працює. Коли працює, це дуже добре висушує квартиру. За день, за 5 годин буквально по 5 літрів води. Два осушувачі висушує.
Мешканці просять не відключати електроенергію на час відновлювальних робіт. Без світла неможливо ні прибрати скло, ні обігрітися, ні навіть висушити житло.
Є бажання і є прохання, щоб наш дім не відключали від електроенергії, поки йдуться відновлювані роботи, щоб була змога обігрітися, також приготувати їсти, бо у нас електропліти. І якщо немає змоги відключати, то передивитися ті графіки.
У центральній енергетичній компанії пояснюють.
Графіки стабілізаційних погодинних відключень формуються на підставі обмежень, які нам доводить НЕК «Укренерго». Для відновлення теплового балансу в будинку протягом 2 діб електропостачання не відключали. Зараз будинок повернувся до графіків погодинних відключень.
Аварійні роботи у будинку вже майже завершено.
Після того, як у нас буде остаточний технічний звіт, буде розроблена проектно-кошторисна документація. Після цього ця документація проходить експертизу відповідно, і вже ми будемо розуміти, які терміни для того, щоб даний будинок можливо було відновити. У будь-якому випадку у нас є завдання якнаймога швидше в рамках чинного законодавства здійснити всі дії для того, щоб мешканці мали змогу вже заселитися в свою квартиру.
Поки ж у зруйнованих і затоплених квартирах продовжують боротися з вогкістю та наслідками удару. Люди в очікуванні повноцінного відновлення і можливості повернутися додому. У міськраді кажуть, що отримати інформацію щодо додаткової допомоги, зокрема із розселенням, мешканці постраждалих квартир можуть звертатися на гарячу лінію. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Страшні звуки посеред ночі розбудили мешканців одного з будинків у Дніпрі. На шостому поверсі висотки не могла знайти собі місця звичайна коза. Здивовані люди викликали поліцію і тварину забрали, але у цій історії залишилось чимало невідомого. Наш Олександр Гладуш вирушив слідами загадкової тварини. Звідки взявся таємничий гість і де він зараз? Усі деталі козячого детективу далі у сюжеті.
2 години ночі, шостий поверх багатоповерхівки. Просто перед вхідними дверима стоїть свійська тварина.
А це вже інше відео. Одна з мешканок вийшла, аби підгодувати тварину. Згодом жінка викликала поліцію. Загадкового прибульця забрали. І на цьому, здавалося, історія могла б завершитись. Але що тварина робила посеред ночі на шостому поверсі висотка? Де вона зараз і чия? Відповідь на ці питання впродовж ексклюзивного розслідування. Пронизливий крик на увесь під'їзд посеред ночі. Справжній переполох стався на цьому місці. Спокій місцевих мешканців порушила загадкова коза. Саме тут мешканка будинку Євгенія у камеру домофону побачила чи то козла, чи то козу. Каже, від побаченого була налякана і здивована одночасно.
Я, звісно, в шокі була. Вийшла в коридор, да, сидить сама тут, як вона туди потрапила. І, ну, понятно, в мене думки відразу, ну, ноч на дворі, шостий поверх.
Поспілкувавшись з мешканцями, почули різні версії, як тварина могла опинитися у під'їзді будинку.
Гадаю, що малолітні діти, може, бавились з січі, може, похитили.
Було на вулиці там мінус 12 градусів, їм стало її жалко, і вони її в під'їзд привели до нас, а вже зранку думали, що з нею робити.
Але на цьому подорож тварини не завершилась, її передали волонтерам. Ми рухалися по слідам зниклої тварини і знайшли в одному з притулків області, але виявилася цікава деталь, те, що зникла загадкова ця козочка виявилася козлом. Тут він мешкає майже тиждень, спокійно їсть, гуляє подвір'ям і навіть знайшов компанію іншого козла. Після всіх подорожей мандрівник почуває себе добре.
Козлик не дикий, он ручной, он тянется до людей.
Козлик не дикий, він ручний, тягнеться до людей, ходить за ними. Гадаю, до нього було дуже гарне ставлення, якщо він був у приватному будинку. Його любили, він бігав за людьми або, певно, він з якогось контактного зоопарку.
Ну, допустим, с контактного зоопарка. Людей не боится, он,
Людей не боїться, цікавиться усім навколо, повністю соціалізований.
Нині тварина відновлюється після пережитого. За словами засновниці притулку, поводить себе спокійно, не агресує.
ну, до года месяцев там.
Ну, до року, йому приблизно від 6 до 8 місяців. Це підліток.
У притулку кажуть, за вагомих доказів тварину готові повернути справжнім господарям.
Мы разместили как бы везде.
Ми повідомили про нього усюди. Волонтери також робили репости. Якби хтось загубив, то вже побачив би. Нам телефонували і казали, ніби у людей загубилась коза. Ось тому мовчала і більше розпитувала про ознаки, аби він не потрапив не в ті руки.
Ось таким виявився козлячий детектив. Загадковий гість багатоповерхівки, що без жартів налякав усіх мешканців, насправді виявився звичайним ручним козликом. Він й надалі мешкатиме у притулку серед інших тварин. Олександр Гладуш, Микита Соломко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У неділю у Дніпрі буде хмарно, дощитиме, температура повітря вночі і вдень 0 градусів, атмосферний тиск 736 міліметрів ртутного стовпчика. І наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.